Торгівля людьми – нагальна проблема сьогодення. У світі процвітає работоргівля, і це не згадка про страшний період рабства у прадавні часи. За оцінками експертів, у світі щороку від 2 до 4 мільйонів осіб стають жертвами торгівлі людьми. Також, за неофіційними даними, майже 4 мільйони громадян України працюють нелегально за кордоном, що негативно впливає на їх правовий захист і стає причиною потрапляння у сферу інтересів торгівців людьми. У наш скрутний час і всередині нашої держави можна потрапити в тенета работоргівців. Особливо це стосується жінок і дітей, тому ця проблема зараз набирає великих обертів.
Жертвою торгівлі людьми може стати хто завгодно, незалежно від статі, віку і соціального статусу. Навіть немовля може опинитися у рабстві.
Я завжди спілкуюся зі своїми батьками, вчителями та друзями. Коли мені необхідно відлучитися, я скажу, куди йду і коли збираюся повернутися.
У випадку запізнення я телефоную.
Якщо мені необхідно кудись піти, я піду не один, а з товаришем. У такому випадку ми зможемо допомогти один одному не потрапити у біду.
Нікуди не йду з незнайомими людьми та нічого в них не беру.
Я нікому не дозволю доторкатися до мене. Якщо ж хтось спробує доторкнутися до мене, я голосно і твердо скажу «ні» та покличу на допомогу.
Якщо зі мною щось трапиться недобре, я негайно розкажу тим людям, яким я довіряю, хто піклується про мене і хоче, щоб я був щасливим.
Я завжди буду слідувати цим правилам. Я хочу бути щасливим і здоровим. Я на це заслуговую.
Проводжала сина за границю мати, думала, що їде гроші заробляти. Як поїхав хлопець у чужу країну, то нема ні звістки, ні грошей, ні сина. Ой, синочку рідний, де ж тебе шукати? Скільки ж звістки доброї від тебе чекати? Та з якої сторони тебе виглядати? Була б я голубкою, то мала б я крила, то давно шукати тебе полетіла б. Плаче, тужить мати, сина виглядає, що нема його в живих, навіть і не знає, бо поїхав на заробітки у чужу країну, та продали лихі люди, наче ту скотину. Змушували працювати, грошей не платили і якоюсь баландою раз у день кормили. Ті знущання та хвороби хлопці підкусили. Ніхто з рідних не прийде вже до його могили. Повій, вітре на Вкраїну, розкажи матусі, хай мене вже не чекає, бо не повернуся. Розкажи всім українцям, нехай вони знають, як у рабстві їхні діти гроші заробляють. Все затихло навкруги, сонечко сідає.
Сива мати біля хати сина виглядає.
Ви отримали певну інформацію, з проблемами якої розмірковують не тільки журналісти, а й юристи-правознавники. Вам вибрати, ризикувати чи ні, ставати жертвами работоргівлі чи ні. І все ж пам'ятаймо народну приказку: береженого Бог береже. На мою думку, не вам шукати примарного щастя там, де воно вас шукає. Шукайте його у власному домі. Кому, як не вам, піднімати українську економіку, будувати незалежну державу, знаючи закони держави, не втратити людської гідності, зберегти своє життя, здоров'я.